Доброго дня. Е, Сьогодні таке хочу відео зробити. Буде називатися, напевно, чи варто ремонтувати старі корпуси, чи ліпше їх викидати. Е, На мою думку, ліпше їх зремонтувати. Тим більше зараз ціни не дуже низенькі на нові корпуси. І щоб зремонтувати корпус, не займає так багато часу. Е, я колись їх ремонтував, я завжди їх ремонтував. Бо як є і корпуси, пасіка ця стара, що в мене, є і корпуси по, і по шістдесят років, і певно і більше, ніж шістдесят років є такі корпуси. Кожного року зазвичай я <clears throat> завжди купляю нові, але все одно старе новим не стає. Особливо ті, що дуже старі. І я дуже багато людей каже, деякі люди, не дуже багато, деякі люди кажуть, що невигідно, бо дуже довго часу займає. Ні, не займає довго часу. Проблема як... Зараз. Тут, я не знаю, п'ятдесят штук в мене тут є. У мене ще двісті, напевно, таких є. Що зазвичай стається? От бачимо, бачимо, бачимо корпус. Оце є зверху, де є рамки. Це є знизу також. Я обрізав з двох сторін. Чому? Я колись зробив, от, наприклад, ось ця планка відламалася. Я її просто замінював кусочок. Так само десь знизу підгнило. Я замінював кусок знизу, де підгнило. Але от тоді воно так, тоді воно займає довго часу. Як я тепер роблю, зрізаю знизу корпусу, приблизно ось скільки, там сантиметр, скажімо, півтора. Ну, скільки треба, а роблю так, щоб все було одинаково. Скажімо, я тут зрізаю сантиметр, тут зверху зрізаю три сантиметри, так, щоб зрізало оці плечки на рамку, також, щоб їх зрізати геть. Ну і потім просто вирізаю ось таку, таку роблю заготовку. Бачимо, щоб просто зверху її заставити, закласти, і воно готове. Ну і в кінцевому результаті виходить такий корпус. Нічого йому нема поганого. Трошки буде, коли воно і розхильотується. Забив сюди степлерами. Це також все потім прикрутив на скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, на вісім саморізів. І воно як нове. Малювати, не малювати, це вже хто як вибирає, я їх запускаю парафіном. Минулого року ми штук сто п'ятдесят поремонтували і, і їх вирішили помалювати.
Е, обшкурили <clears throat> все, що можна було, як найкраще обшкурили, але фарба не дуже тримається, тому що багато цих корпусів е, фарба на масляній основі. Зараз дуже важко не знайти фарбу на масляній основі. Є, але вона, по-перше, дорога, смердить, довго сохне. І, а звичайна така фарба на водяній основі, вона не дуже тримається. Чи й навіть тут є якісь, напевно, вмальовані на водяній основі, але я сумніваюся, бо, як я сказав, це дуже старі корпуси. Е, все одно, <clears throat> якщо може їх використовувати для, для гнізд, фарба не буде злізати, але я не хочу, щоб незапущений корпус парафіном чи воском, чи чим ви там запускаєте, був для, на гніздовому корпусі, тому що корпус стоїть весь, весь час, весь час на дворі, і погода, як то кажуть, його знищує потрошки. Так що ви, було цього року у мене є десь приблизно двісті п'ятдесят ще корпусів поремонтувати. І було вирішено, що ми їх просто всіх обробимо парафіном. І вони будуть чи гніздовий корпус, чи, чи корпус на мед. Не має значення в цьому. Е, якщо він оброблений парафіном, то не має значення, де ви його ставите. І скільки бере часу, щоб його поремонтувати? Ну, я думаю, це зрізати знизу, скажімо, хвилина. Врізати планки, ну, не знаю. Я кажу, я роблю всі зараз. Отак я зробив п'ятдесят заготовок цих і зробив зразу всі заготовки на ось ці корпуси. Ну, п'ять хвилин. Я не думаю, що більше. Може, ну, якщо не п'ять, то може сім хвилин, щоб зробити новий, як, старого корпуса новий корпус. І як я вже сказав, якщо він прослужив п'ятдесят років, чи там скільки, чи навіть тридцять-сорок, дерево ж повністю всередині живе. Нічого не гниє, все живе. Він ще прослужить як мінімум років двадцять-тридцять. А якщо ні, хоч і десять, то вже добре. Е, ну, закінчувати це відео. І так я зараз працюю. Дякую, до побачення, слава Україні!